Вітаю вас! Сьогодні робимо приспособу для сигналізаторів. Беремо обичну спицю від велосипеда, підгинаємо. Приблизно у нас по три сантиметри, тут може трошки більше. Різьбу можна оцю сторону так підігнути, щоб різьба була практично напроти, ну, цієї направляючої, щоб раз закрутив, з цієї сторони підкинув якийсь кембрик, і воно стало рівно по центру. Тут у нас теж вигибаємо спицю, ось вона пішла. І або <clears throat> приварюємо полуавтоматом, а якщо є припой серебряний, то можна пролити серебром, і ви економите буквально. Ну, в принципі, серебряний припой теж не дешевий. То дивіться, чи легше купити. До речі, вона у нас відпрацювала дуже добре. Тут ми цепляємо дві бусинки і соєдиняємо так, щоб воно удержувалось на, на лесці. Ну і по бусам є такі стекляновидні, вони не годяться. Вони прямо таку береш упаковку, вони такі тяжолі. А є пластмасові. Пластмасова кулька, вона і сама упаковка легенька, то вони, можна сказати, почти якраз. Їх тільки чуть-чуть розсверлити двохміліметровим сверлом і усаджуємо на клей. Можна на пальчиковий. Я пользуюся, зараз покажу яким. Вже був на рибалці, до речі, і ті кульки не відлетіли нічого. Це двохкомпонентний клей. На тему заказували. Один к одному розбавляємо, точніше розмішуємо і на саму спицю, і потім ще чуть-чуть тут замастюємо, щоб воно не соскочило. І ось, в принципі, воно готове. Тут можна оцю, ну, це де таке воно криве тут, замотати ниткою і цим епоксидною смолою ту ниточку акуратно проклеїти, щоб воно не виглядало. Можна покрасити. І отак воно працює, допустим, ну, у мене сохне.
Підставка. Ну, ладно, покажемо на, ну, допустимо, ось до ваша, ось до ваша підста-, е, ну, стойка. Збоку просверлюємо отвір під самим верхом. Тут у нас іде гайка приварена, щоб туди сам закрутити сигналізатор. І нижче гайки ми просверлюємось. І все, це заходить, сюди заходить леска. Трошки припускаємо. І при покльовці сигналізатор спрацьовує. Якщо вниз іде риба, клює в сторону берега, якщо вверх, то наоборот в сторону річки відпливає. Ось, в принципі, і все. Перший я зробив трошки, тут у нас кут десь приблизно сімдесят-вісімдесят градусів, а перший я робив приблизно десь сорок п'ять градусів. <clears throat> Ну, чим цей лучше? Тут виходить, що леска не, не запутується, а сразу заходить між.
Раздевай,
А, да, і забув. Е, настраюємо, просто прижимаємо друг до дружки, от вони,
Мозаика покатаемся с котом.
вони соприкоснулись. Можна, допустимо, ось до я і чуть-чуть відводимо, відводимо, щоб воно друг у дружку впиралося. От тільки воно почало впиратись, можна сказати, і все. Сюди ми одіваємо кусочок резинки з двох сторон, щоб виставити рівно в центр. Ну, щоб воно було рівно по центру. І з цієї сторони закручуємо ніпель, тобто головку шпиці. Ось таке, ось така приспособа. Вам говорю до побачення. На все добре. Спрацював сигналізатор. Ночі зловили тільки чотири штучки. І то таки трохи більше ладошки. Один на грам п'ятсот. Не знаю, що буде утром. Ну, в принципі, все, що я хотів показати, я показав. До побачення, на все добре.